Доброго дня, шановні колеги аграрії. Сьогодні 24 грудня. Погода не зимня, я так би сказав, навіть весняна. Сніг розтав, трошки був мороз, але все пороставало. Щас, на даний час тумани пішли. Так. Сьогодні відео буде про посівний матеріал, який ми трошки вже нам привезли, а остачу трошки там пізніше довезуть, бо буде свіжак. Протруйка цього року буде. Так, ну це теж цього року. Там трошки гібридів взяли так. Які вони, подивіться. Так, що ми будемо сіяти? Будемо сіяти 5 гібридів. Можливо, я вибачаюсь, можливо, навіть 6, ну ще подумаємо, що за гібрид брати. Так, основні в нас гібриди будуть це від компанії Майсадур МАС 30М. Так, ось дивіться, яке гарне сімено. Схожість в нього, це в одній компанії, це, ну, з Майсадур, схожість 99%. Польова схожість. Оброблено воно і фунгіцидом, і інсектицидом, і навіть стимуляторами росту. Так, це навіть теж 23М. Ми його в цьому році сіяли. Трошки у нас було. Показав він себе навіть краще від 30М, тому що 30М трохи цвів трошки пізніше. А в цьому році ж була засуха. Ну, він так проскочив. На 2 тони десь показував краще, але ми його там посіяли десь 1,5 гектари. Так що результат був ідеальний. Ну, не знаю, як на перестій, бо в нас 30М вже не раз, неодноразово зимував. І я вам скажу, саме краще він показує на перестій. Качани не відпадають взагалі, падалиці немає. Так, Піонер. Піонер ми вже поза тому році сіяли. І взяли ще й на цей рік. Теж сімено протравлене фунгіцидом, інсектицидом, я не пам'ятаю там які, і стимулятором. ФАО тут 330. На перестій вона гарна, але трошки, ну, як би так сказати, трохи відпадають качани. А так, все кукуруза дуже гарна. По волозі скидає, я б навіть сказав, що краще від Майсадуру, хоча тут ФАО навіть і менше.
Так, тепер взяли тут Монсанто, ось така в білих мішках. Ми і в цьому році сіяли 3969. Ну, то есть в 24-му на 25-й рік взяли ось такі гібриди. Трошки так, 4351. Обсіємо там по краях 350 ФАО. Дивіться, як ідеально. Оброблене теж і фунгіцидом, і інсектицидом. Все, ні сажки, нічого не було, все буде. Так, і основний гібрид буде 3972. Ну, як основний, що Майсадура буде, що цього, я думаю, одинаково. Сімено, ось дивіться, яке в нього кругленьке, це нижню фракцію брали, бля. Ну, вона висівається дуже класно, дуже класно. В цьому році цей гібрид саму більшу урожайність дав порівняно з оцима гібридами. Що в нас були, оцей саме краще показав себе. Ну, в ньому трошки волога була більша. А так, в принципі, по урожайності кукуруза стояла просто бомба. Так що, отаку кукурудзу заказали. Привезуть нам Майсадур, Піонер ще. Це так по одному мішечку привезли нам. Подивилися, що до чого. Привезуть і закажемо зразу гербіциди, щоб тоді не бігати, ні шукати. Нам Украгроцентр привозить додому. Сьогодні подзвонив, перерахував кошти. І все, завтра тобі, завтра, післязавтра товар уже в тебе. Працюємо вже з ними третій рік. Ну, ще не було такого, що нас вони підводили. Так, що по фракціям? По фракціям. Посівна одиниця йде по більше 20 кг. Ну, Майсадур там, понятно, там 50 тисяч одиниць, але все одно 17 кг, 16 800. Ото таке. Так, висіваємо, нагадаю, висіваємо 300 плюс. Так як у нашому регіоні кукурудза частенько остається зимувати. І я думаю, що на слідуючий рік <laughs> обстановка буде така, що, мабуть, буде оставатися. Оце один 260 ФАО. Ну, ми тут посіємо його біля села, щоб на зиму його тут не оставляти, а убрати. Так, що тобі? Тікай. А тенденція така, що ціна на кукурудзу в цьому році була Гарна, всі понасівають кукурудзи. Ну, ще не факт, що вона вродить чи не вроде. Ну, кукурудзи насіють багато. А от сої, бо соєю всі навтішалися, сої на порядок буде менше. В цьому році ми все-таки ж будемо засівати. Там 10 гектарів відведемо під сою. Соя в нас куплена вже, бо думали ще в цьому році сіяти, але як глянули, що всі сіють сою, ми відказалися, все засіяли майже кукурудзою. І, в принципі, не прогадали. На слідуючий рік буде кукурудзяний. Так що будемо сіяти сою. Можливо, посіяли і більше сої, але в нас площі оброблялись такими гербіцидами, що, ну, висівати практично тільки кукурудзу на слідуючий рік можна. Або соняшник. Ну, соняшник ми не сіємо взагалі. А от сої запитаємося. Так, дякую всім за увагу. Приїде другий, ну, остача посівмату та гербіцидів. Знімемо вам в слідуючому відео. Так, і оці всі гібриди я повисіваю в себе на схожість. Подивимося, як воно посходить, бо піонер це 22-го року. Ну, просто що ціна приваблива. І я думаю, що вона храниться у складах спеціальних, ну, з нею нічого не случиться. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.